Медичні карети для бійців. Київмедспецтранс відремонтував та передав сімнадцять автомобілів швидкої допомоги до зони АТО. В столиці працює шістсот п'ятдесят швидких, які щодоби виїжджають на більш ніж дві тисячі викликів.
Взяли, переобладнали, і вони будуть використовуватися по прямому призначенню, допомагати людям в тих в випадках, коли потрібна допомога, а не перевозити чиновників, надавати їм комфорт.
Крім того, аби взимку медики та усі кияни пересувалися містом без заторів, придбали шістдесят сім снігоприбиральних машин.
Це спеціальні автівки, які можуть прибирати. Одна така автівка заміняє, може бути сто дворників, які мьотлами, лопатами можуть розгрібати сніг чи підмітати. Машини-пилісос прибирають сніг, дуже ефективно працюють.
Кошторис склав майже сто вісім мільйонів гривень. Для економії ремонтують стару комунальну техніку. Зокрема, цього року відновили двадцять одиниць імпортних снігоприбиральних машин.